Доброго і гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося знов зробити салат. Зелений такий салат весняний. Вже скоро зелень буде своя на городі. От. А я купила зелені. Тепер я вже показувала, як я робила салат. Це недавно з морепродуктами. Сьогодні я буду робити з крабовими палочками. Можна зробити із курячим філе, обжарити його, трішки перцю, два яєчка курячих і соус буде. Зараз я покришу крабові палочки. Це в мене великі, значить в мене чотири штучки буде, оце стільки перцю. У мене, дівчатка, і тунець є навіть. Але я щось захотіла з крабовими палочками сьогодні зробити. Але головне в цьому салаті – це соус. Щоб ви сюди не поклали, соус треба, щоб був смачний. Це так кришу крабові палочки і перець так соломкою. Можна помідор покласти, можна огірочок. У мене нема ні того, ні іншого, що знайшла в холодильнику, та й згодиться. Викладаю я сюди, дівчатка, хлопці, крабові палочки і покришу зараз ще зверху покладу яйця. Виклала я. Тут вже викладайте хто як захоче. Виклала я яйця. Тепер згадала ще, що в мене в холодильнику є трішки бринзи. Ось такої. То я зараз уявлю, що це фета. Можна фету. І покладу сюди цей сир. Ось так. Бринзу я дуже люблю. Та взагалі сири я люблю. Я повикладала інгредієнти на тарілку, тепер відставляю. Так. Ось у мене тут я поклала чайну ложку меду. Мед треба. Сюди покладу чайну ложку діжонської гірчиці. Це за бажанням. Якщо не хочете, то не кладіть. Тепер оливкової олії десь ложку чи півтори. Якщо немає, то покладіть звичайної олії. Так, тепер соєвий соус. У мене теріякі, десь дві чайних ложки. Так, лимон. Я не лимонний сік, а просто лимон. Десь, може, теж дві чайних ложки. Я люблю смак лимону. Гарненько я розмішую і обов'язково треба скуштувати. Якщо чогось мало, то добавте.
Начебто все. Так, дівчата, нагадую, соус може стояти в холодильнику вже, можна зробити більше і в баночку поставити в холодильнику, він може стояти. І ось так, коли треба, ви поливаєте салат. І не тільки це, що я тільки що показала. Ось так. Ну, тепер що? Кунжутом теж за бажанням, хто любить, потрусіть кунжутиком. Можна сірим, можна чорним. Ось такий я зробила салат дуже швидко і дуже смачно. Зараз скуштуємо. Я люблю все. Смачно. Соус відіграє як чи не найголовну роль. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!